десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить шістдесят дев'ята серія «Таємниці Старого Моста» з українським дубляжем, і це подія, яку варто чекати з нетерпінням. Іспанська драма, що розгортається в атмосферному Пуенте В'єхо, продовжує захоплювати складними долями героїв, а ця серія обіцяє нові інтриги, які тримають у напрузі від початку до кінця. Сюжет заглиблюється в драму Пепи Бальмес, чия боротьба за правду про своє минуле стає дедалі заплутанішою. У цій серії творці майстерно розкривають характери, додаючи нові таємниці та несподівані повороти. Франциска Монтенегро, як завжди, вражає своєю владною харизмою, а її протистояння з Пепою досягає нового піку. Український дубляж від один плюс один додає емоційної глибини, роблячи діалоги живими та проникливими. Не пропустіть прем'єру десятого серпня на каналі один плюс один. Це чудова нагода зануритися у світ пристрастей і таємниць, який продовжує дивувати та надихати.